Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні ви побачите саппорта Марсі в моєму виконанні, котра потрапила в пастку дабл ставки. Бо ті, хто попався, дивіться самі. Ця катка була зіграна на моєму twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду!
Я на Марсі дуже сильний, тому мені яка різниця, хто там буде. Мені так-то байдуже. А, мідовий дум. Ну йому пізда ВССФ.
Denied.
Урса, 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 блядь, Урса! Як же було близько.
Почему ты убегаешь? Я сейчас сдохну, блядь.
Завали їбало, будь ласка, або я тебе в мут кину нахуй. Нахуй ти ореш в мікро, довбойоб.
Да, його, блядь.
Ты же, блядь, передо мной стопуешь, блядь, чел, ёбана в рот.
Ладно, все, я тебе мучу, блядь. Навчишся нормально розмовляти, тоді поговоримо. Це один з моїх улюблених героїв. Та дай вже ти тичку, хуєсос, блядь. Перший? Ну пішов нахуй. Підійди білку вбийте, їбло, блядь.
Oh boy, your top tower's under attack.
Бля, який же ти хуйово на Урсі, це просто неможливо.
Оставить, блядь, хил, нет, кору. Нет, нахуй, надо добить, блядь.
Поняв.
Oh, come on, the middle tower's under attack.
Hey, here you go.
Блядь, що навіть ботл не зарефілив. Ну який ж він хуйовий на СФ, блядь. Я йому навіть проклікав. Не знаю, єдине, що я можу ще тут зробити, це побігти, може, по іншим лайнам допомогти. Просто тому що чел тупе ЧСВ, котре бігає по лісу. Просто лісний ведмідь, блядь.
Your middle tower's under attack. Oh man.
Easy.
Oh, yeah.
Ну і все.
Ooh,
<laughs> Та ну тебе нахуй. Та що ти робиш, чел?
They are on a killing spree.
Що це було нахуй?
Ooh, your middle tower's under attack.
Розвів на дум виходить?
Your middle tower just bit the big one. That was just horrible, Rick.
Ну. Ну.
Kill spree.
Ой, блядь, навіть з цією Урсою, якщо ми виграємо, то я не знаю. Навіть якщо з ним можна перемогти, то, мені здається, перемогти можна з будь-ким.
I don't think this has anything to do with defending
А вежу безпечно забрати через Ейдалонів, оце?
Hooray! The enemy's bottom tower is destroyed. Hooray!
The sad thing is, I think they're actually trying.
Бля, хуйово.
Oh, jeez, your middle tower's under attack.
Пацючка мені дали. О, як же добре.
That's a double kill. Killing spree, killing spree.
Oh, middle tower's under attack.
Bring up another one. That's 3 kills, folks.
І.
You down there, you are dominating. Ultra kill. That's a double kill.
У нього дуже багато демеджа, я не знаю, блять. Ну у нього просто дохуя демеджа. Блять. Дайте палець вже колись. У тебе є blink на Леоні. Це все.
All right, Radiant just wiped out the Roshan.
Нормально його просто з'їв. Що там? Бля, Енігма чел. Тут ще білочка їбуча.
One muppet to another.
Ну ще СФ відродився за цей час. Ви навіть не уявляєте. От там вчать, як правильно оце грати на Урсі, щоб отак не дохнути, як клоун. Добре, він навіть переживе. Теорії. Ну і без БКБ мені лізти не хочеться, чесно кажучи.
Mega kill. Killing spree, killing spree, killing.
Окей. Блять. Чел. Ще він без піта, але можливо він з цим. Ні, зато він, скоріше все, теж витратив. Якщо одразу піду мансити сюди кудись, в дерева, то може і норм. 365, 335, 365. Ну, враховуючи, що у нього 335 МС, то мені, в принципі, не так страшно повинно бути. Особливо, якщо до мене ще підійде якийсь Леончик тут. Ага. А, все, забите. В мене дум дали. Ось та сама переміна, котра з'являється супер неочікувано і ламає абсолютно всі плани. Вийшло чи ні?
The kill spree. Mega kill territory here. That is a double kill. Buddy. You covered in blood. Big smile on your big dumb face. Oh, this is a mega kill. Look at you down there. You are dominating. I know how to count to three.
Мені. Ой, блядь. Це така хуйова ідея з самого початку була.
That is a double homicide. Kill. Homicide makes it sound bad. It was a double kill.
Oh boy, Roshan just got taken out.
Нахуй ти віола піднімаєш, клоун?
Нахуй ты его поднимаешь, это просто пиздец.
У мене теж таке питання.
О, нас четверо.
А, добре, це не він підняв, це він. Це в нього є вола. Дякую, дякую. Ой, блядь, це хуйово. Равага по двом. Ой. Боляче. Боляче, боляче, боляче.
What the hell is going on down there? Is that a kill spree? I didn't authorize this.
Урса вже там в альтабі, блядь, сидить. Так, окей. Знайшли білочку. Але ми без Урси. Знову Енігма дається Дум.
Your middle tower's under attack. Oh, man!
I thought I was excited before. Now I'm watching a kill spree.
Ой, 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 ой.
You can see a domination today.
Блять, довбойоб на Джагернауті, нахуй ти ульт юзаєш, блять, в мене, ти чо, чел, блять?
It's like watching a lion take out gazelle.
Я Марсі, я саппорт п'ятої позиції. Чи я на цю гліт
Tell you something about the Radiant. They sure know how to kill Roshan!
І да, Аганім.
It's about time somebody took him out. Guy's a weirdo.
Аганім схавав?
Yeah, he's giant and weird.
Чи Аганім на Урсі схавав, бля, клоун. О, до речі.
Get a bit caught up here?
Леончика спіймали. СФ спіймали, всіх спіймали.
In the end.
Блядь, да добити ви Дума, суки! Ну хелпанити мені, блядь, чимось.
Tracks of intruders. I'm not ready. I'll rend their flesh.
Всією командою за Урсу граємо.
Dominating. Mega kill.
Урса з таверни кіли робить. Клоун їбучий на білці, блядь. Нахуй ти підходиш взагалі?
Looks like dire structures are fortified.
40 секунд ще.
Kill spree.
Та як ви мене заїбали? Чому саме мене? Він реально, він кожен раз в мене просто влітає.
That was a textbook double kill.
Це так зайобує. Та розвернись ти всім.
Пока нету.
А.
Ooh, your middle tower's under attack.
Погано. Ось вони нам сторону вже ламають.
Great, your middle tower, you can't use that anymore. It's gone.
Ось вони нам сторону зламали, а ми їм ніхуя не зламали.
Oh boy, more middle barracks are gone.
Oh, come on. The middle tower's under attack. Your middle tower just bit the big one. Oh, boy.
Рано
На, сука, мразь. Він після баю.
You can't improve until you make mistakes.
I don't want to show but it's only
Was that a double kill? Hold on. And yep, it checks out. That was a double kill.
Блять. Що ти нахуй робиш?
You can't improve until you make mistakes.
Ой, блядь, чел.
this way. Well, that munted.
Хуйсос. Я ганім заберу.
Ooh, let me tell you that Roshan, he just delivered a bunch of...
Не, я заберу. Гарно, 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 гарно. Байдуже. А хел, блядь. А, що вони допомагають взагалі?
Not my fault.
Але в нас СФ клоун. Є нюанс.
Конч нахуй наебучий.
Ага. Охуєнно. Охуєнно. В мене знову дають все, що тільки можна. Блять. Чел на енігмі, це просто пізда. Ти просто можеш сидіти в смаках нахуй і ховатись. А, все, я зрозумів, окей, зарепорчен. Нахуй мут. Все, красава. Sigma. ЄСФ sigma. Бля, просто.
Was that a double kill? Hold on.
Ох.
And yep, it checks out. That was a double kill.
Неперевершено. Неперевершено, блядь, симфонія скілів. Шмотка це мені. Дати шмотку хочу Янки, похуй. Це підходить.
You got her total domination. I can't believe what mega kill. Like watching a knife cut through butter. Weak, defenseless butter.
Whoa, there's no bottom barracks anymore.
Look, man, the bottom barracks were my favorite.
Sorry, player drawing around.
Now they're not there anymore.
Oh, jeez, the enemy's got mega creep. This is ridiculous.
Ну все, проїбалом. Вони хочуть теж мегасів зробити, блядь, долбойоби. Йдіть в трон просто. Ой, бля. Патша, без баю. Блядь, чел.
The enemy's top barracks just got riggedy, riggedy wrecked, son! That force field leads me to believe that Dire
Ультуй, просто ультуй нахуй. Пишіть його.
your middle tower's under attack.
Блін, као зроби на енігмі. Кого забрати якимось чином? Ну добре, 10 секунд я повинен встати.
Oh, middle tower's under attack.
Oh, man, your middle tower just got destroyed.
Заберіть, просто зламайте нахуй, просто зламайте, блядь. Добре, я задефаю. Штрон нахуй. Нахуй ти прилетів на енігмі, бля, ти конч.
Так, крипов нет.
А, які ви хуєсоси, бля.
The enemy's top barracks just got riggedy, riggedy wrecked, son!
Got the enemy's middle tower.
Я йду до них, я йду до них, нахуй.
<laughs> Oh, the enemy's middle tower's gone.
Просто в трон. Просто в трон, нахуй, зламати.
Serves them right. Boy, oh boy. Oh, my goodness gracious. We did it.
Бля, ми це виграли. Це була дабл ставка, я нагадаю.
Or they did it, I should say. They did it. The Radiant people did it.
Типова гра, блядь, на дабл ставку. Просто типова гра, блядь, на дабл ставку. Навіть з ними я переміг. Навіть з ними я зміг виграти. Навіть з ними.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Нагадаю, що я створив для вас DS-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!